Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. У Бердянську підірвалася автівка однієї з організаторок псевдовиборів. Коли Олена Ільїна сідала до машини, спрацювала вибухівка. Зрадниця померла у лікарні. У рашистів паніка. На Гуляйполе, Малинівку та Роботине сунули росіяни минулої доби. Провели 5 атак, але безуспішно, повідомили в Генштабі. Перші тендери на закупівлю техніки для військових на Запорізькому напрямку будуть оголошені ЗОВА вже незабаром. Військові частини, зокрема, замовили FPV-дрони, реби, зарядні станції та ноутбуки. Закупівлі мають обійтися у більш ніж 150 мільйонів гривень. У Мелітополі раніше судимі росіяни розстріляли чоловіка і кинули його тіло на вулиці. Ще трьох жителів Мелітопольщини викрали окупанти. Фейкові звинувачення у намаганні отруїти гауляйтера Єбалицького супом з їдальні. З 14 березня стартує реєстрація на національний мультипредметний тест. Зробити це можна буде онлайн, а от сам тест треба буде складати офлайн. У Запорізькій області НМТ мають скласти майже 8 тисяч випускників. Де саме це можна буде зробити за кордоном, поки невідомо. Першу в цьому році трансплантацію нирки провели в Запорізькій обласній лікарні. 37-річний чоловік з Вільнянського району мав ниркову недостатність і міг бути прив'язаний до лікарняного ліжка на все життя, але родина вирішилась на пересадку. Донором стала 69-річна матір чоловіка. Операцію провели безкоштовно. Освітній центр "Змістовно" запрацював у Запоріжжі. Це простір для дітей від 5 до 17 років, який створили благодійники. Тут діти можуть безкоштовно займатися інформатикою та англійською мовою, відвідувати майстер-класи та спортивні заняття. Записатися до центру можна за посиланням у телеграм-каналі секретаря Запорізької міськради. Для зйомок фільму «Дюна 2» використовували об'єктиви для камер запорізького виробництва. Компанія Iron Glass, яка їх виготовила, існує з 2019 року. Її заснували запоріжець Іван Січкар та англієць Алан Беседін. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.